I?
Я повів його геть, чи не так?
Generator's fine. It's...
Генератор в порядку? Ой. А це не я підорвав? О, ні. Що таке? Ти дивись, я туди не годен піти. А як мені туди піти? Та давай тягни мене до гори. Ого, це хто мене з'їв вообще? О, овечка! Ти йди геть. Чуєш? Ого, то їх багато. Тут їхні гнізда. Ти.
It all started with you and her.
Все почалося з тебе. Ти і вона.
It was you who ruined everything!
Ти все зіпсував.
No, no, that's not true.
Ні, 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 ні. Це неправда.
They jump-started the generator.
Вони запустили генератор, вони. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Poppy Playtime чотири. І ми вже дуже близькі до фіналу. Того разу що ми зробили? Того разу ми знищили доктора, того злого. І тепер нас відправили по якісь генератори включити. Що нам зробити? Ну, одним словом, йдемо. Щось шипить. Що шипить? Воно довго буде шипіти? Тут, напевне, нема зв'язку, бо ми десь в якійсь каналізації. Юй-юй-юй. Там якийсь прохід, там прохід. О, тут є світло. Капець шипить, чуєте? Воно мене починає нервувати. А що це за кімнатка? О, є ліфт. Нам сюди? <laughs> Не знаю, чи сюди, та їдемо. У мене би шипіти перестало. Так, хтось там мені писав, що ми маємо Дові бити. Що він злий буде, та він такий файний був. О, Дові тому. Хай, I am Дові. Привіт, Дові, привіт. О, касета. Забрали касету якусь, не знаю, правда, яку. Так, тут щось нажимати? Нічого нема. Так, листочок забрали. Опа. Знаєте, що це таке? Десь це треба поставити. Прикрутити. І другий теж забрав. Два маємо. О, касету, ану.
After a brief, Interruption. We've successfully extracted subject one three two two.
Subject тринадцять двадцять два. Та говори собі там, говори. Так, ось сюди нам треба.
one three two two B.
Е, ну давайте одного. Крутиться.
For said interruption.
Друге. Крутиться. А там ще два, нічого собі. А може звідти забрати? А, не може забрати. А во є один.
In relation
Добре, і ще один, ще один. Ще один і ми красавчики. Закрито, закрито. Позакривали, позакривали. Думаєте, я що, не дойду туди, чи що?
demonstrated within Playcare. Trouble getting along with others, aggressive and often confrontational social tendencies, and an otherwise combative nature clearly relay that Kevin is, put simply, a problem child.
А, дивіться, тут бачите намальоване таке? А, воно може бути сховано чи ні? Може мені туди вилізти? Але нащо мені долізти? Ні, воно десь знизу має бути. Воно десь отут кого сто процентів має бути. Лежати десь сховане. Одна штучка маленька. Дивись, нема, прикинь, ніде. А що робити? Туди взагалі зайти не можу. А може тут такої нема?
Mental fortitude
Але як там мусить бути?
average in game station examinations.
А я найду, я думаю, ти не найду.
In spite of said concerns,
Так, до гори, до гори, там все добре, там все добре. Я не знаю, де одну штуку шукати. А, дивіться, може нам сюди вниз може залізти?
use in this particular experiment is to move forward.
Але там трохи стрьомно.
We need to ensure creating a time bomb begun stabilizing the entire project.
Може воно бути тут кого? В тій зеленій воді. Ладно, тікай геть.
If we're to create an experiment that can fulfill multiple assigned roles, we can't allow any single consciousness to throw the others off.
Десь тут дивимось, тут точно має бути. Ти експеримент, експеримент. Оце посунути треба, видите, воно намальоване.
Regulation of emotions
А ну, тебе можеш посунути, тебе не можеш посунути, це можеш?
hundred that can shift however it pleases,
Це не сунеться. Біле тут намальоване, тут щось з цим треба зробити, я впевнений.
because it was overwhelmed by a
Може воно за цим або під цим. Воу!
Regardless, Sawyer's
Стрьомний звук був. Ну я не бачу, де та штука, я не знаю.
two A and be gathered for processing first thing tomorrow morning.
Хто знає, ви мені маєте сказати. Хоча там, бачите, щось є, там якась іграшка є.
Safeguards accordingly.
Більше я нічого тут не бачу.
Yes, that's all we can do.
Куди це відсунути, що з цим зробити? Ха-ха-ха, тут встали. Добре, добре, тут встали, добре, добре. Тут одну вставили. Але нам крім того... О, я можу забрати навіть. Ха. А звідси можу забрати? Воу! А, нічого собі. Сила! Двері відкрились. То нам було звідти треба забрати. Я в шоці. Де ти знати на другий раз? Оу! Що тут у нас?
Не подобається мені це місце. Та, в принципі, мені взагалі нічого тут не подобається. Одно то безпечне місце файне, а це все то тут щось дуже... А, та я тут був! Я ж тут був, я ж тут їздив цими штучками. Оце я пхав. І що, я вийшов там, де був? А що мені тут туди робити? А там електрику мені треба принести. А де електрика? І ще й далі ж... А во, одна електрика, во. І ще й далі шипить, прикиньте. Так, тут головне туди вниз не впасти. Бо як вниз впаду. А о, я це колись тягав, вже не тягається. Е, алло. Є тут хто вообще? Збереження пішло. Ой, зараз щось буде, напевно. Якщо збереження йде. Оп. Так, я вже знаю, хто він. Я перше думав, що пес, а ви мені сказали, що овечка. Так що овечка. Я думав, що пес, чесно. Так, я взяв динаміт. Ну, та ясно, ясно, як, як мені назад тепер вийти? То підірвали. Овечка, ти де пішла десь туди? Мені треба йти сюди. Ну, давай. Стрибати? А на що мені тут стрибати? А, давай. І що? А тут мені куди стрибати? Сюди воно приїхало. Ага, аж туди може. Я думав, мені сюди. Дивись, то майже. Ще раз. Добре. Так, що тут у нас є? У нас є карточка фіолетова. Можемо щось фіолетове відкрити. Е, тут ми просто впадемо. А! Файно. Там щось є, там нічого нема. Ого. Бачите отут ці рычаги? Тут нам щось з ними треба зробити. Далі якісь завданнячка ці їхні, касета. А тут? А це, до речі, той прохід, там, де ми овечку бачили, правда? О, динаміт. Два динаміта знайшов. І ще навіть десь зайшли, де є. Доуі, лиш не кажи, що ти тут будеш. Динаміт ми там знайшли і вернулися сюди. А тут? Там прохід, там прохід, там вихід туди. Чекай, тут. Е, я вроді звідси заходив? Ні, то тут овечка була. А тут що? Ну добре, поки що, що ніхто за мною не бігає. О. Добре. Три є. А скільки нам знайти взагалі то треба? О! Овечка! Ти йди геть! Чуєш?
Ого, то їх багато. Тут їхні гнізда. Тікайте геть звідси. Туторіал. Який тут? О! Стоп! І! Мені цю штуку треба взяти, напевне. А як мені туди зайти? А во. Бачите? Тихо. Мені оце треба підірвати якось. А динаміт може мені поставити? Тікайте геть. Е, так, добре, мені щось тут треба забабахати. Ну, я думаю, динаміт поставити. Ой. Проблема в тому, що я не знаю, як то ставити. Ладно. Shoot light. Каністра. Та... Ми... Тікай геть. А во динаміт. Дивись, не взяв динаміт. Пішов геть. А, во, підірвав. Все, я підірвав. Нам треба у цю штуку попадати, і воно підриває. Все, добре, все нормально. Я думаю, куди стріляти, що робити? Давай, бери. Так, динаміта ми назбирали дуже багато. І пішло збереження. Значить, динаміт у нас вже готовий. Стільки, стільки нам треба. Тікай геть. Е, так, виходимо, напевне, туди назад, так. Виходимо назад і тепер тут нам щось треба мутити. Тут, от, дивіться, є які штуки. Якісь А, С. Це во щось крутити. Капець, тут купа всього. Запустити щось нам треба. Диви, тут щось. Поняття немає, що куди. О, генератор якийсь. Нам треба його включити? Чи він не працює? Може, і не працює. Може, цього стрілити? О, зараз підірвем. Ми зараз це підірвем. Я поставив там. А, отам ще є один і там. Тих. Зараз, зараз, зараз я тут поставлю. Поставив. Зараз, зараз. Всюди. Ми маємо всюди динаміт поставити. Тікай геть звідси. Ми ж це все підорвати маємо. Поставив. Зараз подивимось, що нам стане всіх штук. Поставив. Збереження пішло. Start the gas. Start the gas. Е, напевне, треба десь туди до гри піти і щось запустити, якийсь газ. І буде бум. О, карточку ще й знайшли. Так, забрали. Start the gas. Я нажав.
Так, туди мене не пускають. А тут щось може робити? Звідси можу дивитися. Так, а во газ. А ну. Не достає. Е, мені здається, там знизу хтось ходить. Чи мені здається? Дивіться, оцю штуку. Та бери ловисі. Є. Газ пішов далі. Ану йдем. Дивіться, де газ пішов. По... Ово, він пішов сюди, сюди. І на А. Що пікнуло? Що таке? Може, воно зараз підірветься? Газ сюди пішов, а якщо я оце догори? Там нема, він пішов сюди догори, туди, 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 туди. Ага. Мені треба, щоб він сюди пішов. Сюди, сюди. А, во. Догори. Пішов догори і це. В це є. А що означає це? Нам треба всюди зробити, що він був, чи що? А від це куди йде далі? Або від це пішов сюди, туди, десь туди пішов. Так, добре, почекайте. Прийшов сюди, пішов сюди. Давай оцю штуку сюди повернемо. Він пішов до А. Нам треба так зробити, щоб він всюди був. Во, пішов сюди, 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 туди до гори. А якщо прямо? Щоб було і в А, і в С. А Б тут взагалі. А, і Б ще є. Це ужас. Він пішов туди, туди. Дивіться, в С і в А є. Тепер нам ще Б треба якось задіяти. Е, після С він пішов туди. Давай ми його туди пустимо. Він пішов вниз. А якщо ми зробимо... Чекай, як тут? От сюди він йде. Ну це ужас. Значить, нам треба, щоб тут заходив. Значить, перше на Б. Добре, пішов до Б. Пішов, пішов сюди. Ого! Тут взагалі якийсь жовтий. Там червоний, там жовтий.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А чого він такий? Тут щось таке, коротше, відбувається. Дивіться, всюди є. В А нема. Ще в А нам треба пустити. Пішов в Б, пішов сюди по трубах, пішов туди до гори, пішов сюди. Тепер пішов сюди, сюди, сюди і вниз. А мені не вниз треба. Мені треба, щоб він пішов от до цієї штуки. Ого! Я не знаю, куди він має піти. Давай сюди попробуємо. Після це пішов до гори, пішов туди, туди, туди. О, сюди. А ну, він може? О, тут ще є якась штука. А, там я перескакувати можу, добре.
Дивіться, пішов сюди. А є! А, С і Б. Всі є. Я все зробив, і що далі? Ну ж правильно, ні? Я все добре зробив. Я не знаю. Воно пішло і до А, а після А. Якщо до гори, нічого сі не міняє. Він, значить, сюди пішов. Чекай, як він до А прийшов. Якщо це поверну. Але я вже. О! Я щось зробив. Що робити? Тікаю, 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 тікаю. Коротше, тут дуже важко. <laughs> Але ви круті, то у вас все вийде. Так, ready? Ready. Чекай, яка рукавиця, червона. Бігом! Я-я-яй. Ми це зробили. Добре. Fix the door? А як fix the door? А хто пищить? Звідкись хтось лізе? Ти дивись, я туди не годен піти. А як мені туди піти? Та давай тягни мене до гори. Ого, це хто мене з'їв вообще? Хто сюди прийшов? Лиш не кажіть, що я, мені заново треба то все робити. Fix the двері. Мені просто треба взяти цю штучку, вилізти до гори, зремонтувати двері і туди втекти. Все, все, що нам треба зробити. Ми взагалі красавчики. Робимо все. Давай, давай. Так, fix the двері. А, во, вони всі сюди йдуть. Так, взяв. Та як? Ну. А як? Мені дуже важко туди вилізти, якщо чесно. А! Давай! Є! Я зремонтував. Escape. Тікаю, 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 тікаю. Та ми вже втекли. Правильно? Що, скакати? Давай, давай, давай. Ху. Мені б не... Ох ти! Чекай, беру другу рукавицю. О, то їх тут повно. Давай, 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 давай. Е! Нажов. Я нажов. А щось стало? Кнопка не робить. А ліфт їде. Чекай, гет. Пес овечка. Yes! Ми втекли, ми втекли. Ми втекли. Йой-йой-йой-йой-йой, добре. Надіюсь, саме важче позаду. А можливо, ні.
Що тут? Що тут? Добре.
Prototype.
О!
I lost track of him in the tunnels.
Я втратив прототипа?
Have you seen him? Was he at the foundation?
Я його не бачив, ні.
Or was he...
Де він?
What?
Що, що?
What's going on?
Що тут відбувається?
I let him away, didn't I?
Я повів його геть чи не так?
Generator's fine. It's...
Генератор порядку? Ой. А це не я підорвав? О, ні. Що таке? Що таке? Повернутися до безпечного притулку. Чекай, я чуть не впав. Дові, а що? А що я зробив не то? Я ж все добре зробив. Ви мені що сказали, я то все робив. Де безпечний притулок? Чекай, а де безпечний притулок? Я щось не розумію. Довгі якийсь злосний трохи на мене. Але чого? Давай, ліфт, поїхали. Ну я, я не знаю, я не винен. А може прототип? Увидів, що там щось і підорвало, сів злостив. Коротше, не знаю, зараз будемо рішати. Попі, ти тут? Мені треба з тобою поговорити. Ти добрий? Ні, не добрий. А може тут всі злі стали? Від цього червоного диму. Дивись, та їх ж тут не було, тікай геть. Мені щось це не подобається взагалі. Або вони всі злізли сюди вниз. Біжи, біжи, біжи. О, до речі, є телевізор. Подивимось телевізор? Може, щось файне покаже, що тут таке? А, ти я вже видів ту бетонну мішалку. Щось тут все порозкидано, тут ж вроді було прибирано, ні? <gasps> О, ні. Що таке, Доуі?
Sorry. I'm so, so sorry.
Мені шкода. Я тебе втратив.
Failed you.
Кого, Доуі?
I was never what any of you needed.
Доуі ніколи не був тим, хто вам потрібен.
I was only made to hurt things.
Мене створили лише для того, щоб шкодити речам.
My fault.
Моя вина, це моя вина.
Everything hurts.
Все болить, мене все болить.
Hurt back. Always hurt back.
Болить спина.
Parents, scientists, everyone have to.
Завжди болить сви... спина. Ой-ой-ой.
My friends.
Він за друзі мої, він вбив моїх друзів. Дові, та все нормас.
You.
Ти.
It all Started with
Все почалося з тебе.
you and
Ти і вона.
It was you who ruined everything!
Ти все зіпсував.
No. No, that's not true.
Ні, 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 ні. Це неправда.
They jump-started the generator. They destroyed everything!
Вони запустили генератор, вони... Вони знищили все.
I'll kill you!
Я вб'ю тебе. Дові, будь ласка, не грай кіно. Сила! Дові сам себе завалив. Ха-ха, а мене хотів знищити. Слухай, Дові, та ти був нормальний... Нормальна іграшка був. Ой. Дові. Дові, це що таке? Що там говориш? Я вже тебе не розумію, Дові. Ти якийсь страхопудало взагалі. Якась ящірка, яй-яй-яй. Чоловіче добрий. Дові. Дві. Ран? Дові? Хе-хе, не злує, дві руки його тут. Диви, тримає ліфт. А що робити? Тікати треба бігом. Я думав, що він ще біжить. Так, а куди мені бігти? Я не знаю, куди бігти. Туди, напевно. Чи куди? А куди мені бігти, чуєте? Чекай, я звідси прийшов, правильно? Правильно. Мені треба сюди, правильно? Правильно. Десь тут щось має бути. Бачу, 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 бачу. Оу! Нічого собі поїздочка. Тихо, тихо, тихо. Нормас. Де Дові? Ух ти! Ти тікай геть! Я в шоці, як його замітив. Я просто в шоці був, як його побачив. Знаєте, що ми зробимо? Я думаю, що вже фінал лишився на одну серію. Або робити цю серію дуже довго, або робити ще одну. Давайте ми на цьому завершимо і зробимо ще одну фінальну. То вже буде точно фінальна. Ви це побачили. Це капець. Бо то не буде так просто втекти від цього Доуі. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Так, що там у нас по коментах під попереднім відео Poppy Playtime? Так, п'ятдесят дев'ять. Та я зараз буду читати півгодини. Буде битва з Доуі? Буде, я вже знаю. В цьому відео ви це побачили.
Ну, в принципі, я ще з ним не бився, але буду. Телевізор там, де касета була фіолетова. Ну, на другий раз той телевізор знайду. Можливо. Доктор мер, кіна не буде. Ти добре. Підписаний вже три роки. Красавчик вообще. Ти топ, ти теж топ. Ти найкращий, ти теж найкращий. Буде продовження при три. Можливо, буде, не знаю. Ти крутий, ти теж крутий. Ти б'єш дові льодом та пресом та пилами. Нічого собі! То нас чекає, значить, файний фінал. Ну, можливо. Це доктор помер. Та я вже знаю, знаю, добре. Я думаю, що буде продовження Poppy Playtime в цій частині доктор Бос. А, ну то ми доктора пройшли, все, ми красавчики. Привіт, Склеп, ти граєш у Roblox? Звичайно, що граю. Пошукай мої відео. Ці відео найкращі. Дякую, дякую. Я почав дивитися з першої частини, щоб подивитися четверту частину, але я вже дійшла до цієї серії. Нічого собі, всі серії передивився, молодець. Будь ласка, заміть, я підписаний. Молодець, я тебе замітив. Завтра буде грати стрім в Roblox. Не було стріма, але цієї суботи буде. Завтра буде ефір? Не буде, але цієї суботи буде. Слава Україні, героям слава. Що робить червона рука? Фонарик. Червона рука — це фонарик. Я взагалі Банбан вісім, зато Банбан нуль вийшов, я не знаю, буде і восьмий. Хай Іван буде весь в бинтах. Ну він добряче получив. Хай Іван такий покушений, потім побачиш, добре, подивимося. Коли буде нова серія, або вже сьогодні ви подивились, потім ще буде. Ти мій улюблений, ти теж. Ти найкращий, дякую, ти теж. Дякую, дякую, ти найкращий ютубер, я на тебе давно підписаний, але це не доктор, можна так сказати, що це тільки його клони. А що, доктор ще буде? Я думаю, що це доктор. Що це на телеку? Доктор? Доктор, доктор. Твоя серія Poppy Playtime як той самий цікавий серіал з Netflix. Дивлюся завжди перед сном, такий кайф. Люблю такі смішні моменти, як коли ті клони доктора застрягли. Ти ще казав, о, він їх там тримає, вообще нормально. Ці різні смішні моменти заходять ідеально з тим голосом, який ти робиш відео. І виходить ніби хорор-комедія. Просто обожнюю таке. Ну блін, це комент, певно, найкращий. Щоб скинути, потрібно нажати букву Q. Е, ні, щоб скинути, потрібно довго тримати букву взаємодії, не букву взаємодії, а кнопку взаємодії мишки. Я підписаний на тебе, тебе найкраще відео. Дякую, дякую, дякую. Попі зрадить тебе в кінці. Ого, цього я не знав. Це доктор, це я вже знаю. Я дуже чекаю наступну серію. Коли вийде, ви ось сьогодні ви вже подивились і буде там далі. Склеп, не слухай Олі, той телефон прототип давно убив Олі, то говорить прототип. Серйозно? Ого, таке мені не розказуйте, <laughs> бо мені потім де не цікаво дивитися. Ти топ, Склеп, ти мій улюблений блогер. Дякую, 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 ти найкращий ютубер, дякую. Прототип — це великий мішок іграшок. Ну ми подивимося. Так, в нього ще ноги похожі на паука. Подивимося, подивимося. Довгі буде злий, заміть, як тобі не страшно. Та страшно дуже, ти найкращий. Дякую. Тебе гарні відео, дякую. Склеп, я радий, що нове відео. Добре, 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 дякую, що замітив. Еріка, привіт, дуже класне. Третій, четвертий, може пограєш в Geometry Dash? Пограю, пограю. тридцять сім хвилин тому, до речі, Кайвай буде в п'ятій частині. Я-я-я, та це капець багато коментів, я не гоню їх вже читати. Ура, нове відео, ти крутий, ти найкращий блогер. Дякую, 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 всім дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте нових серій, далі буде ще. Всім, чекайте, ще сердечко поставлю. Всім па-па!
Комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На ютуб канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На ютуб канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.